Народний депутат України Дмитро Гурін, фракція «Слуга народу», закликав позбавити ветеранів пільг. Пряма мова. У ветеранів не повинно бути ніяких пільг, ніяких безкоштовних проїздів, нульового розмитнення автомобілів та іншого совка. У ветеранів повинні бути виплати на накопичувальну пенсію, компенсація відсотків за іпотекою, програми навчання, перенавчання, лікування, реабілітації, протезування, допомога в пошуку роботи. При постійній втраті функціональності оплачені державою послуги соцпідтримки, які компенсують цю втрату, написав Гурін. Також він порівняв себе з військовими, заявивши, що у нього своя присяга і своя служба, депутатська, а захист України, прописаний в Конституції, як обов'язок кожного громадянина. Після резонансу в соцмережах, де Гуріну пояснили, що він довів відсутність у нього розумових здібностей, депутат вибачився і заявив, що його занесло, написав. Хороший привід здати мандат за те, що написав нісенітницю, але українські депутати сміливі тільки віртуально.